А колись на фестивалях великих музичних бували, ну, типу, от в європейських.
М-м.
Ні.
Атлас Вікенд.
Я був теж на Атласі. Я там побачив.
Це ж європейський, ні?
Я побачив.
Є?
Франкофест.
Я там був на виступі Верки Сердючки, і мене так роз'їбало.
О.
Чувак, я був на виступі Кендріка Ламара і Ейсапа Рокі. Чесно.
Чекай, тебе роз'їбало перед виступом Сердючки чи?
І так, і так, як хочеш, як тобі зручно. Але чувак, то це вау, це театр, вона жартує, типу, там прям є біт, ну, стендап повноцінний, щось, ну, відбувається.
Ні, вона реально дуже. Так.
Я реально настільки прихуїв, що
Угу.
Просто розумієш, музика Вірки Сердючки, вона якось на інтуїтивному рівні впливає на людей, що не знаючи мови, нічого, ти просто вона розйобує все.
я прям, знаєш.
Ну,
Так, чувак, у мене я був з кентом, який, ну, їбать, який сноб, я не бачив його танцюючим жодного разу, і тут я повертаюся, і він так робить. Ну, це типу, максимум, чого я бачив у житті, я такий, ну, отак.
Вірка Сердючка каже: чоловіче, заспокойтеся, <laughs> що це за
<laughs> Да.
що це за розйоб таке?
Я на Атласі, я не знаю, декілька людей мене можуть засудити, можливо, і ви в тому числі, бо я не пам'ятаю, який це був рік, чи 18 чи 19, я проміняв виступ Касабіан
На хліб.
з паштетом просто там.
Ми
Якраз дістали з рюкзака.
тебе не засуджуємо, Роман. Хотів їсти.
Поміняв на виступ, був такий музикант Юрій Каплан з гуртом Валентин Стрикало.
Ну, а що проміняв? Звучить? Звучить?
Ну, типу, як потім виявилось, Касабіан, вони не з України.
<laughs>
А звідки?
Це британський гурт, чуть ли не легендарний.
О.
І я поміняв на Сережа збрив брові сину. При тому, що Стрикало закінчив концерт на 20 хвилин раніше, бо хотів стяти.
Він про це сказав?
Да, він, ну прям він біля сцени стяв. <laughs>
Талановито.
Я думаю,
Ні, можливо, він ще хотів додивитися концерт Касабіан, знаєш, такий, я трошки швидше закінчу.